Не всі люди та народи знають, що таке Вавилонська блудниця. А це є така релігія. Наприклад, є віра в Бога і є Вавилонська блудниця. Це релігія, яка прикривається лише Богом та Божим Словом, а насправді блудодіє з царями земними, агресивними, і вона просто втягує всі народи в свою агресію. Тому що той віруючий, який дійсно наділений істинною вірою, чистою, та в ньому є любов Божа, а релігія, вона завжди наповнена люттю та диявольщиною. І дійсно зараз дуже багато людей, які лише прикриваються Богом, а насправді там немає нічого святого, і навіть те, що пов'язане з Богом, взагалі і не видно. А ми повинні дивитися, де церква, а де релігія, бо сьогодні релігій цих дуже багато, і вони наскільки різні, що неможливо просто зрозуміти, де правильно. З цим потрібно бути дуже обачним, тому що вони можуть називатися як завгодно. Ми всі повинні розуміти, що вавилонська релігія, вона зваблює розум та народи, які відключає їм голови, розум і правильне мислення. А ми повинні відкривати в собі лише храм Божий живого, який зробив Господь. Тому включаємо голову і розум, щоб бути Божою дитиною та у вірі Божій, щоб не знаходитися у вавилонській релігії, потрібно йти до Ісуса Христа, там, де є любов Божа і чиста правда, істина, і бути живим у вічному житті, тому що в церкві на першому місці Ісус, а Вавилон, він лише вбиває там лють і там злість, які просто злодіють, а прикриваються лише Богом, але не змінюються ні в якому разі. А віра Божа, вона перемогла цей світ та дала чисте життя.